В принципі, я вам розкажу, як робити ферму мобів. Попереджаю, не отаких, як оця конячка. Сорі. Ми можемо почати там, беремо будь-який блок, хочете навіть обсидіан можете, або, але не рештування, попереджаю. Хіба що воно вам може допомогти. Хоча можете з трави, піска душ, можете будь-яке брати. Я візьму так, щоб було видно, ви могли рахувати, скільки то блоків угору, думаю. Що б такого взяти тоді? Ладно, дивіться, нам треба буде люки. І ще нам потрібна буде водичка. Для цього нам іще потрібно буде, де воно тут? Ну, вороночки нам потрібні будуть, забув їх взяти також. Можете брати там будь-які скрині, там, ну, будь-яку скриню, але бажано звичайну. Оскільки можемо. Так все ж таки все, що ми будемо робити? Ми будемо робити ферму мобів. А, я ж це казав. Вже забувся. Так, ну, поки що нам. І беремо будь-які блоки все ж таки. Вони нам найбільше потрібні будуть. Ладно. Щоб довго не тягнути, я просто буду будувати. Ну, точно не на адських блоках. Коротше, я обрала. Це оцей на цих блоках. Ладно, я пожартував, це взагалі не блок, вроді би. А серце скрипня. Я буду будувати на камні Енду. Будуємо тут платформу отак от 4 на 4. Під ній ми можемо або отак от скриню розмістити і на них отак от направити воронки. Або скринь це менше займе, а воронок так же буде. От сюди ставимо воронки і отак от вороночки.
Не знаю, спосіб. Тут якби різниці ніякої немає. Тут можна бажано ще взяти полублок, плити точніше. Ну, наприклад, кам'яні чи плити з гладкого каменю. Ну, яка різниця? Ставимо отут от таким чином можна, тільки по кутах не треба це робити. Можна і платформу тут їх ними закрити. Просто платформу беремо і закриваємо ними, коротше. Хоча ні, тут навіть блоки оці не треба нам. Можна одразу ними закрити полу підлогу. Є. Закрили ми підлогу. Так, зараз усі всі гади це. Ви не обов'язково маєте, ви можете трошки вище зробити, або тут, типу, отак от прокопатися, типу, і вбивати цих мобів будете. От таким чином. Ну, як на мене, я би обрав прокопатися трошечки вниз. От таким чином. Після цього беремо. Я ж сказав, стався. По кутах ставити не треба. Воно, наоборот, буде гірше і вигляд. Ну, ви можете це робити, я не буду. Воно якби вигляд та гірше вроді би і не робить, але піднімаємо десь блоків на 15 вгору. Оцей нижній також рахуємо. Або взагалі можемо на 10. Тут чим вище, тим більше буде наносити їм урон. Але не бажано, щоб вони помирали. Оце мінуси. Головне, щоб вони не помирали. Бо якщо помруть, буде халепа. Ну, не халепа буде, просто будуть менше луту воно буде приносити. І опиту особливо. Це не тільки як ферма мобів, це ферма опиту ще. Ну, я, наприклад, ви можете там. Я підняв на блоків, зараз скажу. Один, два. Коротше, зараз подивлюсь. Тю. Я забув, що це не лава і в мене. Стікать. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ну, десь на 15, на 10-15 блоків можете. Так, а ну-ка. Тут це на скільки нам треба? Тут та отак от в два блоки будете будувати. Зараз одну секунду. В длину я зараз скажу, скільки тут блоків має бути. А ні, а це 1, 2, 3, 6. Ага. Ви можете тоді отак от зробити. Чи ні? І це. Ой боже, я тут забув. 2, 3, 4, 5, 6, 7. В 9 блоків туди будуєте, це якщо враховувати оці блоки. Якщо без них, то 8. Ну, на восьмому блоці розливаєте воду. І буде ідеально тут. Так, знову ж не помирають, так. Зомбі. Окей, ще о, впишу, зо. Має бути так, ось зомбі. А, ні, це ж зомбі-селянин. Оцей чел. Недобросовісний він. Ось о. Ось як це буде працювати, бац. І зомбі сюди падає, ви його вже можете. Ого, скільки йому тут ударів треба? Ні. Краще зробити так. На 20, ровно на 20 блоків ви робіть, а якщо що, то трошечки можете нижче це робити. Я.
В коментарі напишете, чи у вас вийшло все зробити. Дивіться, і те. Ви бажаєте, щоб я з... Якщо ви бажаєте, щоб я з друзями це ще знімав тут ролики, то пишіть в коментарі. Я коментарі завжди читаю, як і ви пишете. Я коментарі перечитую кожні 20 чи 30 хвилин, якщо чесно, попереджаю. Це, можете сказати, взагалі абсурд. Якщо чесно, я там на рандом робив. І тут на рандом робив. З блока. Да, ну то на рандом чуть-чуть не получилось. Добре. Ну головне, що не менше. А нормально якраз. Тут, якщо чесно, теж на рандом я робив. Тепер піднімаємо оце все отак от діло. Примерно. Боже. От таким чином. Ну, в хардкорі це значно складніше будувати, ніж в креативі. Бо блоки там подобувати поки що то сьо. Ну, ні, нам треба. Тепер отак от по краєшках просто можемо отак от. Можемо просто тут встати і отак от бац. Примерно на останньому і з іншої сторони так же само просто. Є. І так от з усіх сторін. Чо тут?
Ви серйозно? І я, якщо чесно, не розумію, чому інші блогери ненавидять оці дерева, ті, що високі такі, коли вони виростають. Наоборот же, прикольно. Наоборот, вони мені подобаються тим, що більше дерева дають. Да, треба будуватися, окей. Мабуть, оця і причина є. Але то таке. Можна і не будуватися. Якщо в хардкорі і на скайблоці, то да, може чуть-чуть окей. Ну, як правило ж вони ж не на скайблоці це роблять. Якщо чесно, я хотів зі своєю подругою зробити відео 100 днів Minecraft Hardcore, але вона здихала на першому дні. Хтось підскаже, що їй робити, також можете в коментарі написати. Типу, скажіть, що їй робити. З таким чином. Я їй перескажу все це. Кожен ваш коментар. А мій друг мені пропонував, типу, зробити, знаєте, типу, як один спідранер і охотники на ньому. Типу, за ними. Він, типу, захотів отак от зробити, але чуть-чуть по-іншому. Типу, нас троє, я буду зі своєю подругою. Ну, кожен сам за себе. Нас буде троє. Або я ще свого друга чи другого візьму. Типу, і типу, буде чим все так робитися. Типу, зараз я скажу, згадаю чуть-чуть. Типу, кожен сам за себе. Хто останній виживе, той програв, але не в хардкорі. Що не в хардкорі, не знаю. Типу, щоб світ зря не втратити. Просто якщо світ буде якийсь прикольний, то потім, щоб виживати на ньому. Типу, от така мета. Якщо ви бажаєте оцю ферму зробити супер ефективною, ви можете робити тут досить багато чого з нею. Наприклад, там всяке з нею. Крутити, вертіти.
Цю ферму будувати Бог знає як. Цю ферму. Вона якби стандартна, багато хто її знає, як робити. Хтось може не знає, без поняття. Це одна із ферм, яку можна зробити. Потім я покажу ферму куриці. Куриця, я всерйоз скажу. Куриця буде ще вроді би смажитися має бути. Але вона працює трошечки повільно, це но. Це один із мінусів до тої ферми. Я чи ти не встановлював, що я отак от пробігся і її блоки став. Звертайте увагу. Чити у мене вимкнені. Якщо комусь цікаво, я в кінці відео поясню, як це робити. Ну, навіть зараз поясню. Що ж медлить? Зря. Швиденько зараз покажу. Добре, дивіться, зараз буду показувати. Ось у нас є. Ось потім тут, типу, зараз в один рядочок, отут десь, отут, там, буквально отак от. Зроблю-ка. І я бігу, допустим, буду от так. Беремо і отак от оставляємо мушку, ми і можемо отак от бігти. А оскільки ми отак от біжимо, ми трошечки захвачуємо оцього блока. Тут навіть міліметр. Ми можемо клавішу D зажати і отак от побігти. А потім натиснути. Забув, як називається та клавіша правильно. І щоб, ну, клавіша така, щоб бігти. Але то один із способів. Ми можемо просто так от почати оце робити, так як ну, це на миш, на клавіатурі так працює. Якщо ти просто почнеш отак от бігти, як я отут, і тут буде блок отак от. І ти почнеш його, ну, ти його заставляєш будеш, типу, те, що я отут кажу, так от. Ти собі біжиш і заставляєш отак от блок, типу, от таким чином, те, що ось. І пропадає він різко, і внизу появиться, то ти просто побіжиш собі спокійно.
Це особисто не знаю, чи баг, це чи фіча. Хоча, оскільки я на бедрокі, то баг, скоріше. Або просто механіка гри. Оскільки фічі це на Java. І ще коли я виживав чомусь в своєму світі, один у мене є тут на компі. Показувати його не хочу чомусь. Типу, все, що там є, це... Типу, я чомусь хотів зробити ватердроп пустим відром води. Мінус цієї ферми треба внизу освітлити, бо, як ви знаєте, із-за того, що на горі так буде, то воно буде. Так. Ви можете отут закрити це все на горі. Єдине, це чомусь на сервері Bedwars не працює. Те, що я... Ну добре, ви зрозуміли. Закриваємо просто на горі і чекаємо там внизу, вбиваємо мобів. Переходимо далі. Оце про що я кажу. Краще там закрити. Ну, просто за все, що вам залишилось, це закрити отут на горі. Переходимо далі. Ця ферма буде у нас чікенджоків, як я курочок іноді називаю. Хоча все, ладно, я закрию. Мінуси це павуки оці. Вони трошечки ферму можуть гірше її робити. Якщо чесно, це відео вже було у мене на каналі. Якби я його випадковістю не видалив би із своїх, як там правильно називається воно? Екранних записів.
Отут та в папці, отут. Не хочу показувати, тому що, оскільки я зараз без. Ну, я не програмою там користуюся, щоб воно записувало мені екран. А як ви знаєте, те, що там запись екрану можна Windows плюс G. Як хтось скорочено каже, типу Win плюс G, це трошечки, ну, незручно так зрозуміти, бо те, що він, ну, таке щось собі. Наче невідома клавіша, її нема. Добре, як будувати з курочкою ферму? Ставимо сюди скриню, в неї от сюди вороночку підставляємо. Ну, можна одну, можна дві. От сюди ми кладемо полуплиту. Є. Після цього отут закриваємо, можете склом, можете будь-якими блоками. Я буду скло. Щоб було, ви можете також склом закривати, щоб було видно, скільки тут курей. А зараз ви. Але от сюди ми ставимо оцю штукенцію розподівач. От сюди він має дивитися. Те, що у нього там під полуплитою, це нічого такого страшного. Потім закриваємо оце все. Отак от діло. І беремо, розливаємо лаву. Де лава? Лава. Чекай. Беремо, розливаємо оцю сюди лаву. Як же ця ферма? Отут будуть, ну, як ви знаєте, маленькі оці не несуть, якби нам ну, їжі з них не дропається. Дивіться, чим більше ви тут зробите отак от з воронок, тим буде краще. Ви можете взагалі в один блок це зробити, але, типу, так буде більше курей поміститься, тому краще буде, по цьому я й кажу. Тепер закриваємо це скло. Отак от. Буквально в один блок. І залишаємо одне пусте місце. От сюди просто курочок спавнимо.
Я просто їх отак заспавню.